Нарешті знову в наявності популярний тример для тіла VGR V-017. Тример може бути для інтимних зон, для підмишки, для бороди підстригання, для гоління під нуль, тобто тут хороший нульовий зріз. Також в комплекті йдуть насадки на довжину, тобто 1, 3, 5 мм. Також перевага тримера в тому, що тут іде плаваюча голівка, і ось ці зубчики, вони заокруглені. Ось зараз воно сфокусує. Вони заокруглені, відповідно, як би я їх не прижимав, вони не будуть колоти і вони приємні на дотик. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Він не дуже голосний, цей тример, водонепроникний, можна промивати. Тому, будь ласка, замовляйте, дуже хороший варіант. Відправляємо швидко. До речі, може бути хороший подарунок до 14 лютого. Ми завтра відправимо і встигнете до свята отримати. Тому, будь ласка, дівчата, хто дивиться, зверніть увагу. Також це дуже хороший варіант для підлітків. Тобто, якщо це перше гоління, ніжна шкіра і м'яке волосся, то ось такий тример буде дуже в нагоді. Ціна 799 гривень, ціна без змін. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Тример дуже хорошої якості, рекомендуємо. Це VGR V-017. Нас за нього запитували, ось вони вже є в наявності, тому кому потрібно, замовляйте. Насадки 1, 3, 5, кабель USB, мастило, щітка є в комплекті. Тому замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, посилання в шапці профілю. Також контакти в описі під відео, тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.